Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Двоє людей постраждали внаслідок вчорашньої масованої атаки дронами в Києві. Їхньому життю, на щастя, нічого не загрожує. Вкотре безпілотники заходили в повітряний простір столиці як поодинці, так і групами. Атака відбувалася хвилями, а повітряна тривога тривала вісім годин. Уламки ворожого залізяччя впали в шести районах міста і побили житлові будинки та інфраструктурні об'єкти. Як столиця переживала черговий дроновий наліт? Дивіться далі в сюжеті.
Солом'янський район вкотре опинився під атакою дронів камікадзе. Шматки ворожого залізяччя впали поруч із цим будинком на територію приватної медклініки. Вибуховою хвилею у сусідній багатоповерхівці вибило вікна та винесло балконні рами. Мешканці з самого ранку прибирають скло.
Ой, було дуже страшно. Я не хочу про це.
Уламок упав близько шостої ранку. Люди кажуть, неабияк налякалися.
У мене <laughs> сьогодні здавалося, що я навіть дар, дар е, мовлення втратила.
Ну, це, я так розумію, було дуже гучно.
Дуже гучно, тому що я думала, що взагалі тут нічого не лишилося. Ну, ви бачили, да? Клініка трошки постраждала.
Михайло розбирає скло на балконі. Каже, це квартира сусідів, за якою вони з дружиною наглядають. На щастя, в оселі нікого не було. Показує наскрізь пробитий уламками дрона балкон.
Ну, вже сквозний. Насквозь.
Це від осколків таке?
Да. Це осколками. Тут такої взривної волни, волни не було, а осколки, що летіли. Добре, що там опорна стіна, так воно трошки прикрило. Це ж попробивало осколки насквозь. Все, три вікна розбиті всі вирвало. І це вибили, і стекло лежить. Зняли. Зараз будемо.
А що будете зараз робити?
А зараз повирізають Д С П і будемо закривати вікна.
Поруч із цим будинком уламки падають уже вдруге. другого січня цього року сюди прилетіли шматки російської ракети.
Если у нас второго января первый раз долбануло, тогда шесть окон вылетело. А сейчас только это.
Добряче потрощило і вікна у висотці на Печерську. Тут уламки ворожого дрона влучили у горішні тридцять третій та тридцять четвертий поверхи. На тридцять третьому сталося займання у ресторані. Втім, рятувальникам вдалося швидко ліквідувати полум'я. Комунальники вже позмітали вибите скло. Поруч лише потрощені автівки, які стояли під будинком. Внаслідок учорашньої атаки постраждали одразу шість районів міста. Голосіївському пошкодило уламком квартиру, мешканка якої звернулась по допомогу до медиків. Також уламки ворожих безпілотників упали у Подільському, Оболонському та Дарницькому районах. Загалом по Україні за минулу добу сили протиповітряної оборони збили сімдесят чотири із ста шести російських дронів. Ще двадцять п'ять було локаційно втрачено. Ксенія Павлишин, Максим Костенко, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.